Привіт! Мене звати Ганнуся, ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні незапланований ролик про Анну Алхім і її новий скандал, де вона викрила свого коханця, з яким вона була довго. І, власне, ми сьогодні, мабуть, будемо говорити все ж таки не про цей скандал, бо він мене не сильно хвилює. Так, це досить молодий чоловік, наскільки я зрозуміла, йому там років тридцять сім і тридцять три, він займається якимось бізнесом, зв'язаним з, з ну, спиртовим бізнесом, тобто це якийсь алкогольний магнат. А наскільки в нашій країні це може бути, знаєте, стартапом чи малим підприємництвом, тобто навряд чи це простий хлопець, тобто це або батьківський бізнес, або якийсь такий незрозумілий бізнес, мутний, але, мабуть, же він не з простої родини, і підозрюю, що його дружина теж не з простої родини. Вони з Харкова, і от Анна вирішила їх всіх викрити. Викрити, тому що її межева організація не витримала посту його дружини, де вона написала, ну, я наскільки я зрозуміла, що це на цей пост вона відреагувала, що дружина написала, що потрібно в житті бути завжди номером один, а не номером два. І Анна вирішила, що який вона номер два, коли її чоловік цієї жінки у неї під вікнами десь там намагається повернути стосунки, тому їй треба все це зруйнувати. Ну і, власне, передбачала я цю всю руйнівну історію вам ще багато часу тому, коли я пояснювала, що Анна любить руйнувати. Тобто їй не потрібні стосунки, на жаль, вона не може нічого. Вона, чи то вона хоче зруйнувати те, де люди... Ну, не можу сказати, що там люди щасливі, але от їй треба домінувати. І в цій історії, тобто це доведено до абсурду. Окей, він хоче тебе повернути, окей, ти закривала якісь його потреби. Але от ем, оця помста, притому, знаєте, вона з одного боку стріляє собі в ногу, інш, з іншого боку, горить сарай, гори і хата. Ну, тобто, просто нищить все, і що, що попало. Невідомо, для чого все це відбувається. Але вона намагається це все протягнути. І на прикладі цієї історії я хотіла вам розповісти про таку, таке явище, здається, я про нього не говорила на своєму каналі, як комплекс Мадонни-блудниці. Власне, моя гіпотеза, що зараз відбувається, і чому це все так драматично, і навіщо це було потрібно, і хто з них там жертва чи не жертва, але поясню, що є таке явище, є такий чоловічий комплекс. І, мабуть, буде досить цікаво поговорити про чоловічі і жіночі комплекси. Можливо, я почну знімати такі ролики періодично, де буду про це розповідати. І от є такий дуже відомий комплекс, комплекс Мадонни-блудниці. Можливо, не дуже відомий, але дуже поширений. Коли з тої чи іншої причини так відбувається в психіці чоловіка, що жінки діляться або на Мадонну, або на блудницю.
І якось так мені здається, що в випадку цього хлопця, якщо це не мамій, що теж може бути, і йому просто не можна бути з тим, з ким він хоче, більше це виглядає як комплекс Мадонни-блудниці. І от е, як це працює? Тобто у чоловіка в психіці є недоторкана жінка Мадонна, з якою треба будувати родину, з якою він не хоче ніяких особливо інтимних стосунків, і є блудниця, там, де задоволення, там, де все інше. Але парадокс в тому, що об'єднатись в його голові без допомоги спеціаліста вони не можуть. І кожна з жінок вважає, що вона важливіша в його житті. І справді вони однаково важливі, що одна, що інша. Тому що одна закриває його потреби глибинні, знаєте, такий психоаналітичний ід, його потяги, його якісь фантазії. Анна багато розповідає про те, що вона любить в інтимній сфері, і воно специфічне, і є висока вірогідність, що якщо він реалізує саме такі свої потреби, то він їх не може реалізувати вдома. І не обов'язково тому, що дружина проти, а тому, що дружина взагалі ніби як не створена для цього. Тим більше дружина, яка народила йому доньку. Тобто, можливо, отаке розщеплення відбувається. І чому так відбувається? Загалом, це дуже давній такий комплекс, і він, є у нього багато причин. Але, і, до речі, він буває і жіночим, і чоловічим. Тобто він може бути спровокований як мамою, так і татом. Тобто в житті хлопчика є оцей от любов і бажання до близьких своїх жінок, тобто до мами, до сестри, але воно не може реалізуватися. І є такі ідеальні ці жінки, які ідеалізовані, які можуть так от, знаєте, розщепити його психіку, що от є щось таке, до чого не можна доторкнутися, довершене. Але, наприклад, якщо батько пішов до коханки, або батько має коханку, це може розщепити отак дитячу психіку. Власне, як і мама, у якої є коханець, яка, наприклад, пішла до коханця. І тоді хлопчик в майбутньому вибере таку жінку, яка від нього ніколи не піде. Але проблема в тому, що це буде не та жінка, до якої у нього буде потяг. Тобто, і відповідно, є висока вірогідність, що десь свої задоволені потреби він буде реалізувати в інших місцях. Власне, як і історія, коли батько зраджує. Коли маленький хлопчик дивиться на свою маму, на найпрекраснішу жінку на світі, як будь-яка мама для будь-якої дитини, яка взагалі от така от найкраща, але вона нещасна. І хлопчик каже, є така стандартна дитяча фраза, коли маленький хлопчик каже своїй мамі: «Мама, коли я виросту, ти будеш моєю дружиною». І мама має сказати: ти, коли ти виростеш, в тебе буде своя дружина, бо у мене вже є твій тато, або там інший чоловік.
І от, що ми не будемо з тобою, синок, разом. В тебе буде своя принцеса. Не мама буде синка принцесою. Але е, є мами, які так не говорять, які нещасні в своєму шлюбі, і це інша історія. Тобто це там, де буде мамій, де буде хлопчик, зв'язаний з мамою. А в історії цій є оце розщеплення, коли мама каже, у мене є твій тато, а тато отримує задоволення десь в іншому місці. І маленькі діти це розуміють. Це батьки думають, що діти нічого не відчувають, нічого не бачать. Але є оце розщеплення, є якісь задоволення, грішні такі умовно, якщо ми так, для прикладу, візьмемо цю таку якусь релігійну складову, то є грішне і, і праведне. І от є праведне, це от холодна дружина, ідеальна, правильна, яка буде народжувати дітей, і яку зайвий раз не треба торкатися, і там, де задоволення. І це задоволення десь в паралельному всесвіті. І проблема в тому, що е, не завжди це повії, умовно, е, це можуть бути паралельні стосунки. І є дві жінки, які вважають, що вони в вигіднішому становищі. У однієї, наприклад, всі його гроші, або там, не знаю, вплив на нього, а у іншої, якби, вона володіє цими задоволеннями. І, наприклад, на прикладі Ані Алхім, вона вважає, що вона перемогла. Вона вважає, що вона в такій сильній позиції, що вона за крок до того, щоб його вийняти з родини. Але питання в тому, що ну, найви... дуже висока вірогідність, що цього не станеться, і цього, ну, загалом, знаєте, апріорі не може бути. Тому що чоловік навіть не розуміє, навіщо йому це потрібно, і, власне, і нема місця для цього грішного в його праведному житті, в його ідеальному бізнесі, ну, ідеально, наскільки він там вибудований, в його ідеальних, там, не знаю, стосунках, в його колі спілкування. У нього є паралельне життя, де він е, може реалізувати всі свої потреби, вони десь ходять, Аня багато виклала фоток з їхнього там спільного проведення часу, видно, вони в колах. І все у нього добре, але він не розуміє, навіщо йому е, розходитись, наприклад, з дружиною і йти до Ані. На що йому це потрібно? Така от межева, руйнівна, скандальна. Йому це не потрібно, але йому подобається в цьому бути. Там реалізуються всі його потреби. Там емоції, там якийсь драйв, там щось за межами адекватності. Але це йому не потрібно в буденному житті. І з'єднатись воно може тільки в терапії. Якщо він піде і почне досліджувати, можливо, він не залишиться ні з ким з них.
Але Аня, цікаво, що її тригернула фраза, оця от фраза дружини, де вона сказала, треба бути номером один. Ніби ця фраза була для Ані. Можливо, ця фраза, наприклад, означала, що вона посварилася зі своїм чоловіком, і там на фото, по-моєму, немає чоловіка, там вона і дитина. Тобто, що вона для себе вирішила, що вона буде з ним розлучатися і буде собі номером один. Тому він прибіг до Ані. Але Аня це сприймає як, що її конкурентка каже, що вона номер два. І вона готова знищити все на своєму шляху, тому що їй не можна такого говорити. Вона записує мільйон роликів, де вона якісь російські пісні йому. Я просто подивилась вчора е, її ці сторіс, е, як там, що послухай ці слова, це про тебе, там якісь квіти, які він їй дарує. Ну, тобто він намагається її повернути. Чому він намагається її повернути? Через те, що він розійшовся з дружиною, чи через те, що йому просто скучно, і де він ще таку Аню другу знайде, таку за, за межею адекватності. Тобто тут, але вона це все ще й вивалює нам як доказ, що я класна, я переможець в цьому. Не треба казати, що я там щось провокую, він сам за мною бігає. Тобто оце от бажання бути, мати цю владу, довести нам, що вона сильна, що вона вправна, що, що вона сама керує всією цю історією, е, змушує її оце от нам все демонструвати. Але от парадокс цього комплексу, що він так легко не поєднується. Він дуже поширений в арабських країнах, на Кавказі. Він і у нас поширений. Тобто, от коли є дві паралельні реальності, є задоволення і є норма. Наприклад, якщо родина цього хлопця яка-небудь така номенклатурна, знаєте, якісь там мали посади комуністичні, або е, заводи ці, якими тепер він володіє. Тобто у нього є норма і є там, де отримують задоволення, де багато п'ють, щось вживають і а, там, от, от, щось там реалізують свої потреби. А дома є ідеальне. І от у нього є оці дві історії. Є ідеальні, є дружина, яка загалом, його дружина, я вчора відмотала її інстаграм на початок, там теж фото в купальнику, клуби, така собі активна, яскрава дівчина і була, і є. Але все ж таки після того, як вона вийшла за нього заміж, вона виглядає інакше. Вона вже вигля... має інший статус. Тобто, вірогідно, для нього психологічно вона теж має інший статус. Тобто, якою б вона не була на початку. І Аня таке, знаєте, як альтер-его. Це щось, хтось, з ким він не одружиться і хто назавжди залишиться такою якоюсь яскравою, активною і руйнівною. Знаєте, це як в казино піти, або, не знаю, ще кудись якісь там свої захоплення такі реалізувати, якісь свої потреби в екстримі.
Тому і зараз, якщо це не Б Д С М, якщо він від цього не отримує задоволення, від такого публічного покарання, то, ну, навряд чи вони зійдуться. Але якщо він отримує задоволення, то може ще, ще зійдуться і будуть знову разом. Але отакий от цікавий парадокс і реалізація цього комплексу, ну, як на мене. Бо інший варіант, якщо це мамії, про них я теж вже говорила і, може, окремо поговоримо, то часто, коли є така, знову-таки, дуже структурована родина, дуже така владна мама, у якої є високі посади, яка знає як краще, і вона може, нарцисична може така бути, і вона може цього сина тримати, знаєте, знову-таки, у нього є картин, фасад для мами і потреби. І мама затвердила одну дружину, а є потреби, які він реалізує десь в іншому місці. Таких чоловіків теж дуже багато. Часто вони і не одружуються, або одружуються і там нещасні, а десь там поза межами цієї родини вони вживають алкоголь, наркотики і реалізують всі свої потреби. Або інший варіант більш простої мами, яка постійно транслює, що її не люблять, про неї не дбають, увагу їй не приділяють. І от вони в такому зв'язку безкінечному з сином, який не може реалізувати злість на маму, і він реалізує цю злість, висока вірогідність в родині. І дружині завжди потрібно співіснувати з цією мамою. Ну, власне, в обох варіантах маміїв треба співіснувати з мамою. Треба відповідати або стандартам високим, або терпіти, що про маму треба багато дбати. І терпіти чоловіка, який зриває злість, наприклад, за маму на своїй дружині і дітях. Тобто і таке буває. Але про це ми ще поговоримо. Думаю, на цьому ми зупинимось сьогодні. Такий от специфічний скандал і специфічний сексуальний такий, ну це не зовсім розлад, але такий комплекс. І їх багато, багато цікавих комплексів, і ми їх ще з вами подосліджуємо. Вже, мабуть, без таких яскравих прикладів, але це знову такий приклад стану Ані зараз. Тобто це нелогічно, вона щось, якісь футболки нікому не потрібні, почала продавати. Ну, хоча, можливо, фанати все це скуплять. Уже і курс якийсь хоче, що вона своїм досвідом буде з нами ділитися. Яким досвідом руйнувати себе і оточуючих? Ну, тобто, навіть якщо, якби людина демонструвала, що вона робить те, що вона хоче, і вона отримала задоволення в цих стосунках, і її не хвилює наша думка, то навіщо його руйнувати після цього? Тобто, навіщо з'їдати, знаєте, самка богомола? Нащо це все нищити? Тобто, якщо ти поважаєш цю людину, поважаєш його родину і кажеш, що він тобі там не сильно треба, що ти вже передумала. Нащо зараз їх так руйнувати привселюдно? Ну, що і каже, як я розумію, ця дружина, яка каже, що навіщо це виносити назовні. Бо навряд чи це вперше в її, в їхніх стосунках, і, можливо, вона згодна була в цих стосунках і далі бути, і, можливо, вона і буде в цих стосунках далі. Тому що це її вибір.
Добре це чи погано. Але ми не про них, ми так, знаєте, про цей комплекс і про Анну Алхім. Залишимо фокус на ній, тому що вона хоче популярності, це все рознесли ЗМІ. Навіть не зрозуміло навіщо. Знаєте, у Полякової скандал був менший. Але це зворотній бік. Тобто там людина хотіла це все прикрити і розповісти, що це все дурниці, а тут, навпаки, з цього мати хайп, перегляди і ще заробити. Тобто вона ще й встигла в цьому скандалі рекламувати магазин для дорослих, там ще, ще там щось, купа в неї справ. На цьому завершуємо. Гарного вам дня. Побачимо, що на каналі. Пропонуйте теми, я обов'язково щось познімаю, але, бачите, я наткнулася на цікаву тему, бо мені хочеться більше теорії вам знімати, ніж безкінечні огляди всяких інтерв'ю. Але якщо будуть якісь цікаві, говоріть. Що в мене там є в всяких замітках, що ви мені радили, що ще подивлюся, до чого не дійшли руки, ще поговоримо. Пока-пока. Приходьте на терапію.